Усім добра, мої прекрасні глядачі! Сальвію я вам вже пропонувала висадити, яка себе дуже гарно показала пізньої осені. Майори пропонувала висадити, бо їхні квітки схожі на жоржини, і достатньо одної рослини, щоб вона прикрашала якийсь куточок вашої ділянки. А тепер пропоную вам висадити однорічний багаторічник, ротики садові або ж собачки, аутуріум, львіний зєв ми ще іноді називали раніше. В Україні ротики садові або собачки, вони заявлені як однорічник. Тож я пропоную подовжити життя цій рослині і на наступний рік. Для цього з осені я накидаю зверху землі на цей напівкущ. Ще й додатковим мульчуванням служать насіяні стократки, або ж, можливо, це сіянці ромашки, і вони таки створюють нібито лісовий затишок для, для любої з рослин. Так у мене і троянди зимують. А весною трошки розгрібаю, не поспішаємо зовсім все розгрібати, просто порушуємо шар цієї грудочки землі і чекаємо настання теплих, гарненьких весняних днів. Ось вже й наступило стале тепло. Цей горбочок землі ми вже розгрібаємо остаточно, обрізаємо все, що нам не сподобалося і ми вважаємо, що воно не перезимувало. І все. Забуваємо про цю рослину. Вона сама себе проявить тоді, коли почне квітувати. І ось тоді ви зрозумієте, чому саме дворічна рослина красивша, ніж однорічна. Бо поки однорічник почне нарощувати масу своїх квітоносів, то вже цей дворічник у вас буде буяти своїми квітками, оціми свічечками, такими ротик. Вважаю, що я таки умовила вас на вирощування ротиків садових або ж собачок. Що далі? А далі вибір кольору. Мій досвід показує, що на території центральної України найкраще перезимовує звичайний сорт звичайного ауриніму, такого бурячкового кольору, або ж з відтінками червоного. А оті гібридні і низькорослі, жовті, рожеві, біленькі, такі як арлекіно, різнокольорові, після зими півсезону дуже себе погано почувають. Тож спостерігаємо, ділимося своїми спостереженнями, і обов'язково у нас однорічники будуть багаторічниками.